Расскажи о себе вообще.
Ну, взагалі, я сам з Хмельницької області і пішов на навчання в Національну академію. І, ну, четвертий курс, я був випускним курсом і, в принципі, курс, який по скороченій програмі випустили п'ятого березня.
Ага.
Тому що двадцять другого числа ми вже готували танковий батальйон, ну, в складі курсантського батальйону. Ну, одні курсанти були, тобто другий, третій, четвертий курс. Просто, ну, склали про всяк випадок такий батальйон.
Мгм.
двадцять восьмого числа чи двадцять сьомого лютого ми вже були на обороні Києва. Дехто вже стояв на позиціях, тобто з Житомирського напрямку, дехто в очікуванні був. Ну і п'ятого березня ми вже стали лейтенантами. Те, що курс випускний. А інших, відповідно, до навчатися відправили, тому що прийшла заміна. А я таки залишився в тому самому батальйоні. І, в принципі, на тій самій машині, тому що я мех-, механом був.
А.
І, в принципі, я на ту саму машину часто бачив. Тому що вона з, ну, з складу моєї роти була. Та й все, і так загалом з перших днів воюємо.
А сейчас какое звание?
Лейтенант.
Не, не, под- не подняли? А чё?
Пиздіти менше треба було. Може, не підняли.
Понял. А какие-то истории интересные? десять.
Ну, був такий момент, що я по мінному полю пропиздував. Відстрілявся, вертався назад і на такому доброму бутерброді підірвався. Що мене, ну, танк на одній гуслі їхав. Ну і теж евакуював екіпаж, сам сів в іншу машину та й поїхав далі і більше. Боремося за залізо не так, як вони. Типу кинули, випригнули, побігли. А повертаємося, забираємо весь свій металолом, який там залишається. Нехай іноді це важко було. Ну, вже такий був момент, коли вже крайню машину витаскували, теж не могли смикнути, тому що гусениця внутрі запала. І просто потягнути не можна було, тому що ще й башня була повернута, то я з навідником випригнув, я його кинув на башню, він почав башню крутити, я пригнув на механа, запустив машину і одною гуслею допомагав просто виїжджати. І так виїхали, і поки виїжджали, теж К п'ятдесят два нас пару раз накривав. Ну, типу, чи вдача, чи ні. І теж два таких танкових троса одним осколком так перерізало просто і все. Я просто розгріваюся. Ну, я бачу, що я вже один сам на місці кручуся. Типу, дивлюся, думаю, блядь, вже два троса потягнув, ну, йобаний в рот, один трос остався з двох машин. Дивлюся, теж Пашка їде. Теж в хорошій зоні. Ну, і він бачить таку картину, що артилерія накриває, я тако нахуй. Посеред поля стою і вже отакий панікший тупо. Тако піднімаю голову, думаю, Пашка! Такий, їбашу, Паша, дай трос! Тоже мені фраза запомнилась. Та дивлюся, блядь, ти стоїш нахуй. Та думаєш, гірше нахуй, зупинив машину, виліз, пішов помагати.
Какое-то людям поздравление вот на Новый год, что бы хотел пожелать?
Привітання.
Мгм.
Даже не знаю, як це привітання було мені, тому що колись французький репортер до нас приїжджав, і вона мені сказала, що ви відчуваєте в той момент, коли людина отримує гине, отримує поранення. Вона сказала, що ви відчуваєте за емоції. Жаль, можливо, якийсь. Але чомусь тоді я їй так і не відповів нічого. Але вже потім, ну, зрозумів, що, ну, досить жаліти, потрібно діяти. Діяти якимось вчинками, щоб цього, цієї жалості в цьому світі менше було. Тому не жалійте, а дійте.
Все супер. Ну, спасибо большое.